Egyértelmű a sztori. Szép volt hit! Szép volt! Köszönjük a szurkolást és a biztatást a konferencia ligának is. Várunk mindenkit nagy szeretettel.
Мабуть, сьогодні сивих волос додавалось набагато більше. Дуже тяжкий матч. Да, мабуть, потрібно поздоровити з проходом наступний раунд. І, мабуть, да, потрібно відмітити, що це були дві різні, два різних матчі. Я такий, скажімо, приклад на майбутнє, що потрібно боротись, да, два матчі. І сьогодні Пакш нам показав, що якраз боротьба до кінця, вона, скажімо так, стоїть свічок. Тому, тому це для нас цей досвід, який ми повинні собі, да, відложити, да, і працювати на сто відсотків, щоб такого не, не повторилось в майбутньому. Тим паче, що да, в майбутньому нас чекає вже Фіорентина, іменитий суперник, да, який за останні три роки був два рази в фіналі, якщо я не, не помиляюсь, і один раз е, в півфіналі. Тому, мабуть, найсильніший суперник, що міг попастися, він сьогодні в нас, але, скажімо так, це, це також наш досвід, і ми повинні, да, ментально бути кращими. Ми, ми повинні до цього матчу підходити з того, що, да, це фаворит, але ще раз повторюсь, да, на прикладі Пакша те, що е, гра, да, є, є дві гри, є кожна гра по дев'яносто хвилин, можливо, і більше, якщо буде додатковий час або пенальті, і нікого не потрібно, да, боятися, особливо рахунок. Потрібно грати до кінця, і а, якщо на папері Фіорентина сьогодні виглядає, да, явним фаворитом, я думаю, що ми повинні ментально підійти до матчу, де ми а, в першу чергу не потрібно не боятися цього іменитого суперника, а, а грати свою гру. Тому що сьогодні, що стосується нашої гри, мабуть, сама велика проблема була в тому, що в першій грі ми були своєю командою, та, яка після того, як вели боротьбу, підбирали м'ячі, розставлялись, да, грали вперед. Сьогодні, на жаль, цього не, не вийшло. Сьогодні ми повер... підбирали м'ячі і повертали назад, і створювали для суперника, скажімо так, такий е, постійно позиційну гру, де вони успівали нас е, накривати, переходити один в один, і ми самі створювали для себе проблему. Тому потрібно пришвидшувати гру, е, в першу чергу, да, коли повертаєш, грати вперед, е, для того, щоб, да, щоб мати контргру. І сьогодні, на жаль, сьогодні цього не вийшло. Хоча на початку я рахую, що якщо б ми забили, то, мабуть, ця гра була б вже зовсім другою. А так ми були, е, мабуть, посивіли за, за це не тільки я один.
Скажіть, будь ласка, команда дуже витратила дуже багато сил, мені здається, занадто багато, ніж планувалося. Попереду, знову ж таки, за два дні чем...
Так, так, ну, я вже казав, що ми не збираємось жалітись.
матч чемпіонату.
Да? Ми тут і ми хочемо тут продовжувати боротьбу, і ми хочемо в чемпіонаті України працювати. Тому, да, втома, да, це все розуміємо, але ми, нам потрібно знаходити внутрішні резерви, щоб, да, оставатись як мога більше на євроарені. Да, було, щоб ми стремились туди, на в груповий етап. Тому до цього, як мінімум, потрібно бажання велике, да, мрії, а мрії іноді збуваються. Тому ми, ми цього дуже хочемо і хочемо, да, щоб, там, незважаючи на переїзди, незважаючи на втому, да, знаходили собі резерви і, і, і покращувалися кожним днем. Хлопці, вітаю всіх з проходом, що ми голови повісили, але приємно, да, ми, ми, ми бали.